Позвонили тьотіньки і сказали, що їм потрібні дядіньки, які зможуть відремонтувати ось цю машину. Це гільйотинні ножиці для різання паперу. Машина пищала, що скажена. Провівши ретельне обстеження, виявилося, що підшипники маховика вийшли з ладу. Перед вами один із двох цих підшипників, в якого розлетівся сепаратор. Збиральне креслення цього вузла. Ось ці два підшипники, які накрилися мідним тазом. А спонсори мідного тазу були попередні дядіньки, які обслуговували цей вузол. Тому що вони ось це кільце поставили ось сюди, і при запресовці маховика на вал підшипники зламались. Підібравши струйові підшипнички, ми взяли правильний лубрикантик і пішли до тьотіньок. Лубрикантик нам потрібен для того, щоб підшипнички сідали краще в свої посадкові місця. Після того, як зібрали маховик, я швидкоруч накидав ось такі каляки-маляки і помчався до дяді токаря. Розповівши цю всю трагедію, він пустив сльозу, отямився і негайно кинувся на допомогу. Ця втулочка допоможе нам правильно встановити маховик на вал, а не так, як це робили попередні дяді, за допомогою кувалдометра і якоїсь там мами. Ну і куди ж без лубрикантика, бо насухо ну і нафіг. Правильні дяді взяли маховик в правильні ручки і встановлюють його на вал. Ось і за допомогою такої нехитрої приспособи маховик натягується на вал. Обов'язково повертаємо все на свої місця згідно креслення. Хвилюючий момент перед запуском.
Ти що, песня?
Але це ще не все, перевіряємо працездатність самих ножиць. Якщо з одного папірчика стало два, то це означає, що ножиці працюють. Від щастя тьоті запригали і запищали. А як відомо, всім дядям подобається, коли тьоті пригають і пищать.